75 років тому розпочалося знищення православних храмів на Холмщині та Південному Підляшші. Наближається також сота роковина першої депортації українців з цих земель під час Першої світової війни та 70-та річниця початку депортації сотень тисяч етнічних українців з Холмщини, Підляшшя, Надсяння, Лемківщини, Західної Бойківщини. Цим подіям було присвячене віче скорботи і пам'яті на Луцькому меморіалі слави, під час якого відкрили реконструйований пам'ятний знак жертвам воєн, репресій і депортації.
У 40-х роках минулого століття на землях Холмщини, Підляшшя, Надсяння, Лемківщини, Західної Бойківщини жили українці, але так склалося, що населення цих територій було насильно вивезене. Рідні домівки покинуло понад 500 тисяч етнічних українців. Багато хто з них потрапив на Волинь.
Дідусь мій розказував, що, каже, приїхали за 2 дня перед тим, як переселяли, сказали, завтра, щоб все було готове, підігнали підводи. І ми, що вони захватили, ото з тим ми їхали, і з тим ми спаслися. Ну, ще тільки, мені здається, що рятувало нас, що взяли з собою корову. То як стояли там в Рожищенському районі прямо на полі, то ця корова тільки була годувальницею. Це завдяки корові так ми і вижили.
І я от своїм внукам толкую, розповідаю і вчу, що це наше, це рідне. Була з внуком в Холмі, пішли ми до того костелу і тихенько кажу: оце, сонечко, знай, що тут похоронений Данило Галицький. Це наше місто.
Учасники віча скорботи і пам'яті на Луцькому меморіалі слави зазначали, що під час воєн, репресій і депортацій найзахідніша гілка українців зазнала великих моральних і матеріальних втрат, знищувалися цілі села, руйнувалися святині народу, православні храми.
Лише в 1938 році було знищено понад 120 православних церков. А в міжвоєнний період у 20-30-ті роки минулого століття понад 300 наших православних храмів. Все це робилося з відома польської тогочасної держави, влади, силовими методами, аби прискорити і продовжити процес окатоличення і ополячення місцевого автохтонного українського населення.
Пам'ятний знак депортованим етнічним українцям відкрили 2002 року. Тепер його реконструювали і встановили нові стели. Під час віча їх було освячено.
І благослови насліддя Твоє.
Вшанувати пам'ять предків і вклонитися їх світлій пам'яті прийшли представники організації «Холмщина молода». Молоді люди підтримують дух патріотизму, який холмщани пронесли через роки.
Чим більше ми працюємо, ну, в першу чергу, звичайно, на теренах Луцька, все більше виявляється молоді, яка насправді навіть не здогадується, що вона Походить із їхні батьки, діди, прадіди, походять із холмських земель і мають таку спільну історію.
Найголовніше завдання молоді – впорядковувати могили загиблих предків і розказувати майбутнім поколінням про трагічне минуле, аби ніхто і ніколи насильно не був виселений з рідних домівок.